Джерела прийнятих статистичних характеристик мікропрофілю дороги. Формули 3.9, 3.10 на сторінці 82 викладено без проміжних перетворень, що ускладнює розуміння. У підрозділі 3.2, це сторінки 84, 85, 86, не згадано, який саме тип демпфера використовується в системі сидіння. На сторінці 90 містить твердження про відповідність частот 4,5-5 Гц власним коливанням, але не наведено аналітичного або табличного підтвердження. На сторінці 95 відсутні дані про частоту дискредитації акселерометрів, що впливає на точність вимірювань. Формула 4.18 на сторінці 101 не містить пояснення щодо розрахунку коефіцієнтів АС та БЦ. В описі методики відсутні пункти про перевірку вологості ґрунту, що може вплинути на результат. Не вказано, як проводилась валідація моделей з урахуванням результатів експерименту. Загальний висновок я також зачитаю. Вважаю, що за актуальністю обраної теми, обсягом і рівнем виконаних теоретичних та експериментальних досліджень, обґрунтованістю висновків і їх достовірністю, науковою новизною дослідження та значеннями отриманих результатів для науки і техніки, дисертаційна робота задовольняє вимогам тимчасового порядку присудження ступеня доктора філософії, затвердженого постановою Кабінету міністрів України номер 167 від 6 березня 2019 року та наказу Міністерства освіти і науки України від 12 липня 2017 року номер 40 про затвердження вимог до оформлення дисертації. А її авторка Колєснік Юліана Ігорівна заслуговує присудження ступені доктора філософії з галузі знань 13-ї механічна інженерія та спеціальності 133 галузеве машинобудування. Дякую.
Дякую, Андрію Павловичу. Слово надається Юліані Ігорівні для відповіді на зауваження опонента.
Так, дякую вам за зауваження. Дозвольте на деякі дати відповіді. Уточнено внесок окремих авторів і обґрунтовано, які з їхніх положень стали основою при формуванні цілей і завдань дослідження. Це припущення було зроблено з метою спрощення аналітичної моделі. Водночас дисипативні елементи враховано на етапі уточнення рівнянь руху в формулі 2.45. Розрахункова схема свідомо спрощена, щоб не ускладнювати модель на першому етапі аналізу.
Залежність 2,43 слугує основою для подальшої ідентифікації параметрів під час обробки експериментальних даних. У роботі зроблено припущення про стандартний пасивний демпфер. Проте дійсно характеристика демпфера впливає на динамічну модель. У подальшому дослідженні буде розглянуто варіанти активних та напівактивних демпферів. Це твердження базується на попередніх дослідженнях і результатах ідентифікації параметрів моделі, що проведені вже згаданими науковцями. Частота опитування становила 100 Гц, що забезпечує необхідну точність для динамічних процесів. Відстані АС та БЦ обчислювались згідно з технічною документацією на трактор John Deere 8310R. Вони були внесені як сталі параметри в модель. Вологість ґрунту реєструвалася в процесі, але ці дані не були включені до основного тексту, оскільки не мали статистичного значущого впливу на результати. Валідація здійснювалася шляхом порівняння розрахованих параметрів із експериментальними. Відхилення не перевищили 10%, що підтверджує адекватність моделі. Зрештою, зауважень погоджуюсь та намагатимусь виправитись в наступних своїх роботах. Дякую.
Дякую, Юліана Ігорівна. Андрію Павловичу, ви задоволені відповіддю?
Так.
Дякую, Андрію Павловичу. Слово надається офіційному опоненту Коробка Андрію Івановичу, доктору технічних наук, доценту, професору кафедри технології машинобудування та ремонту машин Харківський національний автомобільно-дорожній університет. Відгук офіційного опонента знаходиться у справі здобувача в спеціалізованій вченій раді та розміщений на офіційному сайті університету. Андрію Івановичу, будь ласка, вам слово.
Так, дякую за надану можливість. Так, ну, спочатку скажу, актуальність теми дисертаційної роботи, вона безумовно є, тема роботи актуальна. Це можна бачити, ну, назву два таких фактори ключових, можна сказати. З кожним роком зараз ми спостерігаємо зміну клімату, ну, навіть у нас і на території України. От, і за рахунок цього потрібно якби підвищувати інтенсивність польових робіт, от, щоб встигнути все зробити. От, це буде перший такий фактор, один ключовий, що буде за актуальність говорити. І другий ключовий фактор, я скажу, це В нас на території України, незважаючи, скажімо так, на глобалізацію земельних ресурсів, все ж таки з'являються такі ферми, багато фермерів-одноосібників, які, ну, скажімо так, не мають можливості закуповувати велику дорогостоячу техніку в комплекті, тракторні технологічні агрегати в комплекті застосовувати і тому закуповувати. І тому стоїть також питання ось адаптації техніки від різних виробників. Те, що також і Микола Артемович про це також підкреслював, Микола Прокопович. От. Це стосовно актуальності теми. Далі положення, висновки, які наведені в дисертації, вони в достатній мірі обґрунтовані, є обґрунтованими як з наукової, так і з технічних поглядів. Не буду повторюватись, це неодноразово звучала наукова новизна, от яка була в роботі, вона є. Висновки достовірні, вони мають і теоретичну, і практичну спрямованість, повністю відповідають тим завданням дослідження, які були поставлені, і відображають наукову новизну. Практична цінність також в роботі є, підтверджується актами впровадження. Бачимо, і знову ж таки, і наукові установи взяли для себе, скажімо так, на озброєння для проведення подальших досліджень. От, і приватні підприємства сільськогосподарські також взяли для себе. Це ключовий такий також, можна сказати, фактор, тому що, незважаючи на всю таку зайнятість приватного сектору, він все ж таки йде за інноваціями і намагається от використовувати все, що є передове на даний час. От, стосовно опублікованості результатів, тут все добре. От, є достатньо повно оприлюдненими результати дисертації і апробованими також. Оцінка змісту дисертаційної роботи, вона є викладена повністю у відгуку, розміщена на сайті, тому не буду зупинятися детально. Академічна доброчесність. Робота відповідає всім вимогам стосовно академічної доброчесності. От, ну і також у мене були під час вивчення опрацювання роботи виникло декілька, скажімо так, дискусійних питань або ряд зауважень, які я також хочу більш детальніше озвучити. Так. Перше, це у розділі 1 не подано чіткої класифікації мобільних енергетичних засобів, зокрема за рівнем енергонасиченості і за типом робіт, які виконуються. Далі у роботі наведено значну кількість даних про іноземні трактори, однак не зроблено порівняння з вітчизняними аналогами. Вони, незважаючи на, скажімо так, складну ситуацію, в якій перебуває Україна, наразі от вітчизняні трактори, вони все-таки є потихеньку, проєктуються, різними методами вони складаються, там агрегатуванням, проєктуванням власних, але доцільно було б зробити такий аналіз. От не до кінця розкрита необхідність вдосконалення конструкції причепів саме з погляду динамічного навантаження. Далі у підрозділі 2.1 не пояснено, чому обрано саме колісну формулу 4К2 для аналізу неусталеного руху. Формула 2.9, вона не супроводжується, на мій погляд, таким достатнім фізичним поясненням її значення в контексті саме транспортного процесу. Недостатньо висвітлено вплив повітряного опору повітря при різних швидкостях тракторно-транспортного поїзду. У формулах, то в третьому розділі, це в формулах 3.4, 3.8, це сторінка 82, там недостатньо обґрунтовано вибір саме от операторної форми подання рівнянь, як вони подавалися. Далі на сторінці 83, там формула 3.11, вона подана вже без зазначення одиниці виміру величин, які в цю формулу входять. На сторінці 88 рисунок 3.3, там відсутні підписи до кривих, які там зображені на цьому рисунку. Не наведено чітких параметрів калібрування датчиків перед початком експерименту. І вже не були такі питання з цього приводу, як налаштовувалися акселерометри. От формула 4.10, вона, на мій погляд, виглядає такою, ну, надмірно складною і потребує проміжних пояснень для того, щоб було краще розуміння, щоб навіть якщо там, ну, не фахівці познайомилися з роботою, щоб могли легко розібратися з цим. От не конкретизовано, яким чином оцінювалися температурні впливи на точність давачів, знову ж таки, це до питання експериментальних досліджень по налаштуванню акселерометрів. І ще одне таке зауваження, висновок 2, він в роботі він трохи занадто такий великий, громісткий, і тому є, ну, таким незручним для сприйняття, його краще було б розділити на декілька висновків і все добре. От. Але, незважаючи на ці зауваження, дискусійні питання, от, зачитаю загальний висновок, який було зроблено по цій роботі. Дисертаційна робота Колєснік Юліани Ігорівни «Підвищення технологічних показників транспортного агрегату в умовах експлуатації» є завершеним науковим дослідженням. Актуальність теми дисертаційного дослідження, обґрунтованість, достовірність, наукова новизна положень, висновків, також рекомендацій, які були сформульовані в дослідженні.
практичні впровадження, от кількість, якість публікацій. Це все відповідає вимогам пунктів 6, 7, 8 і 9 порядку присудження ступеня доктора філософії та скасування рішення разової спеціалізованої вченої ради закладу вищої освіти наукової установи про присудження ступеня доктора філософії, яке затвердження відповідним наказом, постановою Кабінету міністрів номер 44 12 січня 2022 року. Дисертація оформлена згідно з вимогами освітньо-наукової програми, яка реалізується у Державному біотехнологічному університеті. Вона не суперечить вимогам наказу МОН України від 17 січня 2017 року номер 40. Ну і відповідно загальний висновок: авторка дисертації Колесник Юліана Ігорівна заслуговує на присудження їй ступеня доктора філософії за спеціальністю 133 галузеве машинобудування в галузі знань 13 механічна інженерія. Офіційний опонент, підпис, печатка. Дякую.
Дякую, Андрію Івановичу, за ваш відгук. Слово надається Юліані Ігорівні для відповіді на зауваження опонента.
Так, дякую за зауваження. Дозвольте на деякі дати відповіді. Класифікація мобільних енергетичних засобів у роботі подається в узагальненому вигляді, оскільки основна увага приділяється їх динамічним характеристикам у складі ТТП. Дослідження проведені на сучасних тракторах іноземного виробництва, оскільки саме вони обладнуються системами активної підвіски, на відміну від вітчизняних тракторів, підвіска кабіни яких організована через неадаптовані демпфуючі елементи. Саме тому розгляд навіть сучасних вітчизняних тракторів не є інформативним. Колісна формула 4К2 є типовою для універсально просапних тракторів, які найбільш часто використовуються у складі ТТП. Це обґрунтовує доцільність вибору саме такої конструкції для моделювання. У підрозділі 2.1 зазначено, що повітряний опір враховується при швидкостях понад 15 км за годину за загально відомими формулами. Калібрування здійснювалося згідно з рекомендаціями розробника і застосуванням постійного прискорення в полі тяжіння, що зазначено на сторінці 94. І оцінка температурного впливу проводилась порівнянням результатів при різних температурних умовах зранку та вдень. Розбіжність не перевищувала допустимих меж. З іншими зауваженнями погоджуюсь. Дякую.
Андрію Івановичу, чи задоволені ви відповіддю здобувача?
Так, пояснення наведені добре, все зрозуміло. Дякую.
Дякую, Андрію Івановичу. Так, шановні колеги, переходимо до обговорення проекту рішення Ради щодо присудження ступеня доктора філософії. У мене є пропозиція внести до рішення Ради всі висловлені у відгуках зауваження. Чи будуть заперечення? Немає заперечень. Дякую. Шановні члени вченої ради, чи бажаєте ви щось додати до своїх попередніх виступів? Ні, бажаючих немає. Як було зазначено вище, так, я як голова ради, ну, теж хочу виступити, так? Я ознайомився з дисертацією Колєснік Юліани Ігорівни на тему підвищення технологічних показників транспортного агрегату в умовах експлуатації. І хочу зазначити, що робота виконана на достатньо високому науковому рівні, є завершеною кваліфікаційною науковою працею. Дисертаційна робота за змістом відповідає спеціальності 133 галузеве машинобудування з галузі знань 13 механічна інженерія. А за якістю теоретичних методичних розробок відповідає рівню дисертації на здобуття наукового ступеня доктора філософії. Тема дисертаційної роботи є актуальною і повністю розкрита. Мета роботи досягнена. Її результати містять наукову новизну, мають теоретичну та практичну цінність. Тому я також вважаю, що дисертація Колєснік Юліани Ігорівни за своїм змістом відповідає вимогам дисертації на здобуття наукового ступеня доктора філософії, а саме вимогам пунктів 6, 7, 8 та 9. Порядку присудження ступеня доктора філософії та скасування рішення разової спеціалізованої вченої ради закладу вищої освіти наукової установи про присудження доктора філософії, затверджено постановою Кабінету міністрів України номер 44 від 12 січня 2022 року. А її автор, Колєснік Юліана Ігорівна, заслуговує на присудження ступеня доктора філософії за спеціальністю 133 галузеве машинобудування з галузі знань 13 механічна інженерія. Шановні члени, чи хтось бажає ще виступити, додати щось? Ні. Тоді слово надається науковому керівнику Шевченко Ігорю Олександровичу, кандидату технічних наук, доценту, завідувачу кафедри тракторів автомобілів Державного біотехнологічного університету. Ігор Олександрович, будь ласка, вам слово.
Дякую, Роман Вікторович. <clears throat> Дякую всім присутнім. Від себе хочу сказати про Юліану Ігорівну. Ми давно знайомі, вона навчалася в нашому університеті, була студенткою.
Потім виказала бажання продовжити навчання в аспірантурі через деякий час. Ну і таким чином, в такі складні часи, як зараз живемо, в які зараз ми живемо, все ж таки вона змогла досягти своєї мети. Вона виконала роботу, незважаючи на всі виклики долі. І от сьогодні у неї таке, я б сказав би, свято. Хочу сказати наступне, що за період навчання Юліана Ігорівна набула теоретичних знань, умінь, навичок та компетентності, достатніх для продукованих нових ідей, розв'язання наукових і практичних завдань у галузі механічної інженерії. Вона провела власне наукове дослідження за темою роботи. Результати, які отримані в ході дослідження, мають наукову новизну, теоретичне і практичне значення та не викликають сумнівів. В процесі виконання індивідуального навчального плану Юліана Ігорівна виявила високу працездатність, загальну ерудицію та наполегливість в опануванні нових навчальних дисциплін та набула нових знань, умінь, навичок, які допомогли їй на високому рівні <clears throat> виконати також наукове дослідження. В процесі підготовки дисертації та виконання індивідуального плану Юліана Ігорівна проявила себе як самостійний, наполегливий, відповідальний, високоерудований науковець, який має підстави поставити і вирішити складні наукові завдання, володіє методами наукових досліджень, комунікаційними та іншими компетентностями, що дозволяють їй представляти результати власних наукових досліджень, публікувати їх як у вітчизняних, так і у зарубіжних наукових виданнях, обговорювати в науковій спільноті і обґрунтовувати та відстоювати власні наукові досягнення. Прошу членів ради підтримати здобувачку. Дякую. У мене все.
Дякую, Ігор Олександрович, за приємні слова. Якщо бажаючих нема більше виступити, то переходимо до прикінцевого слова здобувача. Юліана Ігорівна, вам слово.
Так, дякую. Хочу висловити щиру подяку насамперед своєму науковому керівнику Ігорю Олександровичу, подякувати колективу кафедри за підтримку. Також щиро дякую голові спеціалізованої вченої ради Роману Вікторовичу за конструктивні консультації та всіляку допомогу. Щиро дякую моїм офіційним опонентам Андрію Павловичу та Андрію Івановичу за приділену увагу, обґрунтовані зауваження та цінні рекомендації. Також хочу висловити велику подяку рецензентам Миколі Прокоповичу та Івану Васильовичу за підтримку на етапах підготовки до презентації та захисту роботи. Дуже всім дякую за те, що ви взяли участь у моїй роботі та підтримали мене в цьому важливому, важливому для мене етапі. Дуже дякую всім.
Дякую за приємні слова, Юліана Ігорівна. Шановні колеги, Настав час для проведення голосування. Згідно з чинним порядком Рада приймає рішення шляхом відкритого голосування, під час якого кожен член разової ради відкрито висловлює свою позицію за присудження або відмову у присудження ступеня доктора філософії. Будь ласка, хто бажає розпочати? Микола Прокопович, будь ласка.
Значить, я <clears throat> можу тільки підтвердити той свій висновок як рецензента стосовно наукової роботи, яку сьогодні ми заслуховували. А тим паче, після того, як виступив Ігор Олександрович, я буду голосувати за.
Дякую, Микола Прокопович. Слово надається рецензенту Галичу Івану Васильовичу. Іван Васильович, хочу нагадати вам, що там необхідно буде зробити дещо пізніше ну, запис з вашою рукою. Будь ласка, Іван Васильович, вам слово.
Я підтримую здобувачку, буду голосувати за.
Дякую, Івану Васильовичу. Слово надається офіційному опоненту Кожушко Андрію Павловичу, доктору технічних наук, професору кафедри автомобілів і тракторобудування Національного технічного університету Харківський політехнічний інститут. Будь ласка, Андрій Павлович.
Дякую. Я також підтримую дану дисертаційну роботу. Хотів би побажати здобувачки не зупинятися, продовжувати роботу в даному науковому, ну, скажімо так, шляху. Також би хотів би подякувати керівнику вашому, тому що, ну, на сьогоднішній день в сучасних реаліях дуже складно довести свого аспіранта до логічного завершення. В цілому, повторююсь, роботу підтримую. Дякую.
Дякую, Андрію Павловичу. Я не почув чи, може, пропустив. Скажіть, будь ласка, ви голосуєте за?
Так.
Так, ви голосуєте за. Дякую. Слово надається офіційному опоненту Коробку Андрію Івановичу, доктору технічних наук, доценту, професору кафедри технології машинобудування та ремонту машин Харківський національний автомобільно-дорожній університет. Андрій Іванович, будь ласка.
Ну, я буду коротко, я підтримую, я за.
Дякую, <laughs> дякую. Моя думка як голови ради полягає в тому, що дисертація Колєснік Юліани Ігорівни за змістом відповідає всім вимогам до дисертації на здобуття наукового ступеня доктора філософії. А її автор заслуговує на присудження ступеня доктора філософії за спеціальністю 133 галузеве машинобудування з галузі знань 13 механічна інженерія. Тому я приєднуюсь до думки колег і голосую за.
Таким чином, всі члени спеціалізованої вченої ради висловили позитивну думку щодо результатів дослідження Колєснік Юліани Ігорівни та проголосували за присудження їй ступеня доктора філософії за спеціальністю 133 галузеве машинобудування з галузі знань 13 механічна інженерія. Давайте зафіксуємо це рішення голосуванням шляхом підняття руки. Будь ласка, хто за, підніміть руку. Дякую, зафіксовано одноголосно. Хто утримався? Немає. Хто проти? Немає. Дякую, одноголосно. Таким чином, на підставі результатів відкритого голосування, а також на підставі виконання вимог порядку присудження ступеня доктора філософії та скасування рішення разової спеціалізованої вченої ради закладу вищої освіти наукової установи про присудження ступеня доктора філософії, затверджено постановою Кабінету міністрів України від 12 січня 2022 року номер 44, спеціалізована вчена рада присуджує Колєснік Юліани Ігорівни ступінь доктора філософії за спеціальністю 133 галузеве машинобудування з галузі знань 13 механічна інженерія. Шановні колеги, присутні, сьогодні ми стали свідками важливої події успішного захисту дисертації. Щиро вітаю Юліану Ігорівну з цим значним досягненням, вітаю керівника, вітаю її чоловіка також цим досягненням. Бажаю вам подальших успіхів у науковій роботі, нових відкриттів і досягнень. Нехай ваш шлях буде сповнений натхненням, а всі мрії та цілі будуть втілені в життя. Дякую всім присутнім за активну участь у нашій роботі. Нехай наші спільні зусилля сприяють розвитку науки та освіти України та наближають перемогу. На цьому, шановні члени спеціалізованої вченої ради, засідання спеціалізованої вченої ради вважається